Ну що ж, тяжко завжди відчувати емоції, гарні слова, герої не вмирають, їхня пам'ять, пам'ять про них в наших серцях і в пам'яті наших нащадків. А ми продовжуємо жити, тому що вони прагнуть, щоб ми жили, щоб ми продовжували наше життя. І ми продовжуємо нашу розмову з психологинею Аліною Кушнірьовою. Вона знову на нашому затишному диванчику, і говоримо сьогодні про почуття провини. Саме почуття провини за загиблими, тому що їх не стало. Знаєте, от нещодавно ем, таку інтернет-мережу е, дуже шокувала історія, коли побачили, як дівчина дізналася, що її брата не стало, і просто вона посеред вулиці опустилася, вона, ну, видала страшний зойк, і люди не знали, як підтримати, але зрозуміли десь на такому підсвідомому рівні, що це такий зойк видає саме жінка, яка втратила щойно щось дуже близьке. Це така історія, просто в мене аж сльози навертаються. Не знаю, пані Аліно, можливо, ви теж, знаєте, цю історію читали десь в інтернет-мережі. Розуміємо, що це от те почуття, коли дійсно людина зрозуміла, що не стало рідної, близької людини. І тут з'являється от якраз почуття провини, що я не встигла щось зробити, не встигла щось сказати, а я жива, а мій брат, от як в тій ситуації, його вже не стало.
Я живу, так.
Давайте от у цьому ключі поговоримо якраз про почуття провини. І от у нас перше запитання. Синдром провини вцілілого. Що це взагалі ось таке? Чому він виникає? Чому ми якось відчуваємо себе інакше?
А, Треба розуміти, що взагалі що таке провина.
Угу.
А, провина – це певний емоційний досвід, який ми отримуємо а, ще з дитинства. І е, таким більш побутовою мовою це така наша внутрішня совість. І провину ми відчуваємо тоді, ну, найчастіше, коли ми зробили щось погане, або подумали щось погане, або були свідком чогось поганого. І коли трапляється ситуація втрати, е, це, ну, це як частина твого тіла, от в тебе було, було дві руки, а тепер в тебе одна рука. І тут провина, як правило, більше за те, що ми чогось не встигли. Це, до речі, в продовження нашої першої, першої частини нашої розмови, коли ми говорили про те, що ми зараз з тобою обираємо, да?
Угу.
Радіти, сумувати чи страждати. А, тому е, найкраще все-таки не пережити, а прожити. Тому що більш свідома людина, вона розуміє, що якщо прийшло, прийшов час смутку, треба посумувати, треба поплакати, треба це прожити до кінця. Як правило, Люди починають замазувати свої важкі рани або алкоголем, або якимись розвагами, тобто для того, щоб переключити свою увагу, перемкнути, наче, да? Наче як в телевізорі ми перемикаємо канал. І це гірше для людини і для її психічного здоров'я, коли ми не тут в ситуації трагедії.
Мгм.
І, до речі, той приклад, який ви навели, це ситуація, коли а, людина дозволила собі отакий зов, такий крик, таку емоцію видати, тому що вона доречна була до цієї ситуації. І це вихід оцієї негативної емоції, це вихід болі.
Мгм.
І це, це добре, що, як правило, людина починає це все заглатувати, да, якось приховувати, зажимати, що несе більш негативні наслідки для здоров'я і фізичного, і психічного.
Мгм. Тобто не варто е, п- стримувати, консервувати таку емоцію. От якщо е, вона пішла, то не соромитись, навіть якщо ти знаходишся.
Нічого не треба, не можна взагалі соромитися власних емоцій. Коли ми радіємо, ми радіємо, коли ми сумуємо, ми сумуємо, ми живі люди. І е, людська психіка – це не якась стала величина, яка от тільки так і все.
Мгм.
Да? Всі прагнуть до цієї емоційної стабільності, а, а чи треба воно взагалі? І е, найкраще це відслідковувати власні емоції, відслідковувати цю провину. Якщо вона є, то треба зрозуміти, чому вона є, за що вона є, звідки вона взагалі пішла.
Провина вцілілого. Це можна до цього також доєднати оцей такий, що це, це діагноз, чи це якийсь синдром.
Це дуже, досить розповсюджена е, така ситуація, особливо під час війни, коли багато втрат, і ми спостерігаємо ці втрати щоденно, якби від, від, звідусіль. А тут найкращим чином зробити наступне. А хто я взагалі така, щоб вирішувати, мені жити чи не жити? Якщо мені дано це життя, то я маю його прожити. Якщо завтра цього вже не буде, все. І чому я вирішую, що хтось має померти, чи хтось не мав права померти, а хтось повинен жити чи не повинен жити? Хто я взагалі така?
Мгм.
Чому я взагалі вирішую? Розумієте?
Mm.
І ну, це питання нашої внутрішньої гордині.
І тому що ми якби беремо на себе ту зону відповідальності, яка, ну, не є нашою. Тому що кожного дня, до речі, в історії а, відомо, що в історії всього світу лише на протязі сорока двох днів не було а, війни.
Війни.
Я колись вже це розповідала вам, да? Тобто завжди є втрати. І чому я вирішую? Тобто, якщо помирає якась людина десь далеко, типу, це мене не стосується, все окей, е, снідаємо далі. А коли це начебто тут, то, розумієте, це наша причетність до чогось такого більш ем, глибшого, більш такого екзистенціального, якщо вже говорити мовою психології, тому що не ми вирішуємо, хто коли народиться і хто коли піде.
Мгм.
Ну, але от так, але якщо стосується, знаєте, рідної людини, то завжди ем, здається, що ти міг щось вдіяти, що ти міг бути замість неї на місці, що е, можна було не пустити, можна було заподіяти якось, ну, щось інше, щоб цього не відбулося.
Дуже влучно так.
Ну, от ти шукаєш безліч просто варіантів, е, як би ти міг допомогти. І от тому найсильніше, мені здається, от, е, провина е, поїдає саме, якщо це стосується, ну, тебе. От, і у нас є запитання, що якщо от померлі рідні люди, як от, власне, не відчувати провину, особливо, якщо щось не зробив, не встиг, не сказав. І от е, як вивільнити ось це, що в мене в душі сидить, я ще не сказала, не попрощалася, не сказала от важливі слова, там, якщо коханим люблю і щось інше. От чи є якісь методи, як вивільнити ось ці негативні такі емоції?
Звичайно, що є, ну, якщо це сталося конкретно з людиною, то тут рекомендація знайти ту людину, яка дуже схожа на вашого родича, і допомагати цій людині, і говорити цій людині ці лагідні, добрі слова.
Мгм.
Угу.
Наче як закрити цей гештальт якийсь.
Тобто стати таким, да, стати таким другом. Ну, втратили бабусю, знайдіть бабусю, допомагайте бабусі. Ну, їх безліч повсюду, ці золоті ангели, вони повсюду. А якщо брата, да, тобто знайти якогось, ну, схожого, да, десь в лікарні, десь в якихось волонтерських центрах, і допомагати цій людині встановити цей внутрішній зв'язок і говорити ці, ну, добрі слова, які ви не сказали.
Угу.
Також, ну, це такі для сміливих, для таких відважних, тобто дія, дія, певна дія.
Ага.
Можна ще встановити внутрішній діалог, але це досить важко, тому що а, більше, більшу кількість часу ми зосереджені на зовнішню взаємодію з іншими людьми, тваринами, предметами і так далі. А можна встановити внутрішній зв'язок, ну, це робиться або в терапії, або самостійно, або якийсь такий більш ем, ну, релігійний метод, там, в молитві. Да? Тобто тут людина для себе вибирає, е, який для неї комфортніший. Але це більш довгий шлях, скажу так.
Ага. А я, знаєте, ще, Аліна, чула, що є терапевтичний лист. Просто ти не пишеш адресата, ти пишеш там любий там чоловік, чи любий воїн, чи любий хтось, ну, типу, як своєму е, втраченому, там, можливо, коханню, але надсилаєш її людині, там, ну, можливо, яка просто там це прочита-, прочитає, просто яка знаходиться на фронті і стає, ну, ніби краще.
Ну, ну це, да, це можна, але е, все ж таки нам важливо бачити реакцію від людини. Да?
Тобто ми саме її десь на під...
От я втратила бабусю, я принесла якісь бабусі квіти, я бачу цю реакцію, ну, якби якийсь обмін.
Ага.
Я зрозуміла, що людині приємно чи неприємно, ну і так далі. Е, тому тут ну, важливо мати цей фідбек трошки, та, і це якби як в одну сторону. Терапевтичні листи, вони а, гарні в практиці пробачення. Тоді да, тоді це таке більш дієве.
Угу.
А що стосується провини і цього відчуття, що я не встигла чи не встиг сказати, досказати, знайдіть людину і скажіть їй це.
Мгм.
Ну і якщо ви просто є свідок якоїсь такої ситуації, да, то а, прийдіть додому і скажіть це своїм людям. Я колись писала, я досить давно втратила маму і написала колись давно пост. І потім мені написало купу подружок, що я після твого, ну я там такі щирі слова сказала, я після твого посту подзвонила мамі, і я зрозуміла, що ну, тут, тут моя функція, ну я її виконала.
Угу. Угу.
Це було щиро.
Мгм.
Ну, немає, да, такої людини, звичайно, що ніхто не замінить нам наших близьких людей, але ми можемо зробити дію і ощасливити декілька якихось матерів, да, і ну, це принесе таке задоволення і м, наука для тих, хто зараз має близьких і коханих людях, більше казати їм добрі слова, тому що, ну, може бути точка Ікс, яка вже... Ну, і там далі робота буде важкіша.
Мгм. Що робити людям, які от відчувають зараз, е, провину за те, що на фронті гинуть люди, чи, можливо, там приліт? От, е, як з цим бути, коли ти не дотичний, коли це не є, можливо, твої близькі, але от відчуваєш провину?
А, по-перше, тут два аспекти. Знову ж таки, якась зовнішня дія, якась допомога. А по-друге, внутрішня дія, якась практика, якась така внутрішня робота.
Мгм.
А, взагалі, розумієте, ця ситуація, вона покриває всіх українців в заглиблення якоїсь філософії життя, що таке життя, що таке моя земля, що таке рідні, навіщо воно вс-, ну, тобто, розумієте?
Так.
І ем, Як не сумно це казати, але це такий благословенний урок для кожного українця, тому що коли все добре, як правило, ми не замислюємося. А тому якщо щось стається на певній відстані, те треба зрозуміти, що задати собі питання, а що взагалі це для мене? Це мене торкає чи не торкає? Наскільки я вразливий чи вразлива до цього? Тому що якраз це були на початку квітня дні звільнення Київщини, Бучі і Гостомеля, і якби так на підсвідомому колективному рівні всі начебто заново це все проживали, якось так зажато себе відчували, було важко говорити.
Угу.
І це нормально. Тобто ми проживаємо це, розумієте? І е, моя рекомендація головна – це проживати ті емоції, які є на даний момент, не прикриватися і, перш за все, ніколи не обманювати себе, не, не грати ці ролі, тому що сама ситуація війни, вона нас повертає до, перш за все, до внутрішньої правди, тому що ми задаємо собі ці питання. Хто я, що я, я українець, окей, а що я як українець знаю про свою країну, наскільки я знаю свою мову, історію. Розумієте? Ну, це от такий поворот до внутрішньої правди.
Угу, дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, от е, таке почуття провини, мені здається, як відчувають дорослі, таке саме почуття провини інколи відчувають діти. Особливо вони так сильно на себе все приміряють, і їм інколи здається, що це саме через них, можливо, сталося. От як зарадити е, такій маленькій дитині, якщо ти близький дорослий, якщо ти довірений е, ну, в опіці над цією дитиною, як їх підтримати, як їм просто показати, що вони ну, дійсно ну, не винні в цій ситуації?
Е, треба зрозуміти і пояснити дитині, що помилки – це нормально. По-друге, що таке провина? Тобто я в чомусь винна, тобто я десь допустила чи допустив помилку. Розкласти цю ситуацію, а де ти тут допустив помилку? Хіба тут є взагалі твоя якась дія, ну, твоє якесь та залучення? А, і е, зрозуміти, що оця, ці відчуття совісті, відчуття оцих внутрішніх таких а, переживань, а, щоб дитина з вами поділилася про це. І відповідальність ми беремо за свою провину, а що я можу зробити? Яку дію? Тобто е, говорільня – це добре і прекрасно, да, така, але треба виконати дію. Добре, ти зараз сумуєш, що там, не знаю, показали, що собачка десь загинула. Підемо погодуємо якусь собачку.
Ну, і ми компенсуємо, ми закриваємо це коло, да, і все.
В дію піти. Угу.
Тобто, окей, ти будеш кормити цю собачку раз на тиждень, будемо купувати корм. Ну, тобто давати якусь альтернативу, де дитина може відчувати себе корисною і ем, протилежність провини – це відповідальність.
Угу.
За що я можу зараз взяти відповідальність? За що ти у своєму віці, ну, враховуючи певні особливості, да, можеш взяти відповідальність.
Тобто дорослому допомогти дитині взяти якусь якраз активну позицію, відчути себе, що я активний діяч, і таким чином ця ситуація, ну, нівелюється просто психологічно, так?
Да.
Якщо ми якийсь час погодуємо, наприклад, ту саму собачку.
А, да. І, і тут ще дуже цікава така е, особливість. Ми виходимо із стану жертви.
Угу.
Типу, все погано, все, я себе відчуваю погано, всі помирають, все жахливо, все, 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 апокаліпсис, розумієте? Тобто ми виходимо в активну позицію, вчимося бути і займати таку дорослу позицію. Не завжди це виходить, але якщо це виходить хоча б на десять відсотків, це вже дуже велика внутрішня перемога, а, тому що якщо ви е, вирішили, наприклад, ем, перейти на правильне харчування, е, ви не відвідуєте Макдональдс, шаурму і там якісь такі газові напої не вживаєте. Да? Якщо ви вирішили стати на шлях е, здоров'я психічного, ну є П П, а є психічне ще здоров'я, да?
Так.
То треба вийти зі стану жертви, тирана і зайняти позицію і, ну, якби отакого обвинуваченого, да, вийти з цих ролей, тобто як я зараз можу вийти. І дитині також пояснити, що ми не симо, не сидимо, не плачемо, не страждаємо, ми виходимо з цієї позиції, ми займаємо якусь зону відповідальності.
Супер, дуже гарна порада.
Ви знаєте, я слухаю у вас, і ко-, кожна відповідь, вона настільки глибока, що можна ще десь там потім зануритися, але наш час, на жаль, витікає. Дуже завжди раді з вами спілкуватись, пані Аліно.
Дякую, навзаєм, навзаєм.
Дякуємо за те, що ви приносите весь свій досвід сюди і готові ділитися ним. Е, це дуже цінно. Бажаємо вам благословень, щоб у вашій роботі також і зцілювалися люди завдяки вашій мудрості. І знаю, що ви і студентам викладаєте, то хай так, їм дуже пощастило з вами.
Так, чекають.
Друзі, ми говорили про те, як не відчувати провину сьогодні, і взагалі розібрали це питання з різних сторін. Звичайно, що в контексті війни з нами в студії Аліна Кушнєрьова, це кандидатка психологічних наук, а також психотерапевтиня. Говорили про це все. Е, Якщо вам це актуально, якщо вашим рідним, рідним порадьте цю розмову, заходьте до нашого ютуб-каналу «Ранок надії», там ця розмова скоро вже з'явиться, щоб можна було поширювати. Тож все найкраще для вас. Наразі маємо невеличку паузу. Залишайтеся з «Ранком Надії».